Чи знаєте ви, хто стоїть біля ваших дверей, коли вас немає вдома? Розумні відеодомофони EMOS GoSmart H сорок тридцять три та тридцять чотири вам це покажуть. Завдяки камері Full H D, ширококутному огляду сто шістдесят градусів та нічному баченню ви завжди отримуєте чітке зображення. Щойно хтось дзвонить у дверний дзвінок або наближається до дверей, ви миттєво отримуєте сповіщення на свій телефон і можете одразу розпочати двосторонній зв'язок, розблокувати без проблем за допомогою R F I D-чіпа або шляхом введення коду. Це перевага H сорок тридцять чотири, але що робить ці відеодомофони справді особливими, так це блок живлення PoE, живлення через Ethernet. Дані та живлення передаються через один кабель. Це означає менше свердління та чистіший монтаж, а найголовніше – більшу надійність. Все необхідне входить до комплекту. Ви також знайдете інжектор PoE. А якщо ви не використовуєте PoE, є й інші варіанти – живлення через адаптер і підключення через Wi-Fi або LAN. Усього є чотири способи підключення відеодомофона. Обирайте той, що найкраще підходить саме вам. У комплекті є внутрішній дзвінок, класичний гонг, який сповістить вас навіть тоді, коли телефон не під рукою. А з радіусом дії до ста п'ятдесяти метрів ви можете поставити його у майстерні чи на горищі. Ви легко можете підключити відеодомофон до інших розумних пристроїв у системах EMOS GoSmart або T V. Наприклад, хтось відкриває ворота, і вздовж доріжки вмикається освітлення. Або коли відчиняються двері, у коридорі загоряється світло. Важлива деталь: у комплекті є п'ять R F I D-міток, зокрема дві майстер-мітки для легкого додавання чи видалення користувачів. Не потрібно підключатися до додатку. Де б ви не були, вдома чи на іншому кінці світу, ви контролюєте свої двері з відеодомофонами GoSmart H сорок тридцять три та H сорок тридцять чотири. EMOS. Робимо життя простішим.